Ой, палає зірками нічка, і лунає спів, і лунає спів, березневий спів, а уранці грайлива річка вийшла з берегів, вийшла з берегів, вийшла з берегів. Їй нестримній не до вподоби музика сумна, музика сумна, музика сумна. Не шукайте у річці броду, бо прийшла весна, бо прийшла весна, дівчина весна. Дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна. В небі місяць, неначе човен, човен без весла, човен без весла, човен без весла, а на землю приходить знову ніжна чарівна, ніжна чарівна дівчина весна. І танцює вона до ранку, спокою не зна, спокою не зна, спокою не зна.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дорогі односельчани, з нагоди великого національного свята нашої державності, Дня Незалежності України, прийміть найсердечніші вітання і побажання. Народ України святкує вже 23-ю річницю, відколи здійснилася споконвічна мрія наших предків бути господарями на своїй найбагатшій, прекрасній і чарівній українській землі. Ще з часів Київської Русі українці прагнули вільно жити, сповідувати свої традиції та звичаї, не зазнаючи при цьому поневірянь та утисків. Історичні умови складалися так, що на наших землях постійно панували інші народи-сусіди. Та попри все, наші співвітчизники віками боролися за свою свободу, і лише нинішнє покоління, наші сучасники, у 91-му році вибороли її. Безумовно, ця визначна дата навічно увійшла в історію молодої держави, золотою сторінкою її біографії, започаткувала нову епоху в житті українського народу, законодавчо закріпила його вікові демократичні прагнення до національного відродження, духовної свободи, економічного зростання, культурного піднесення. Перші кроки незалежності стали випробуванням для всіх нас, тестуванням на зрілість, на терпіння, на толерантність, нарешті здоровий глузд. Нині вже ніхто не сумнівається в тому, що український народ в змозі поліпшити життя у своєму домі власної батьківщини. Впевнений, що день прийдешній принесе нам світле почуття радості від усвідомлення власної причетності до розбудови наших сіл, селищ, міст району, області та усієї України. Цей день обов'язково настане і тим швидше, чим більш плідно і з натхненням кожен з нас працюватиме на благо рідної вітчизни, а усі разом проникнемося гордістю за нашу неньку Україну, почуттям патріотизму до рідного краю, прагненням до єдності, порозуміння та згуртованості не лише державних мужів, а усього народу нашої держави. Успіх прийде неодмінно. Від щирого серця і від усієї душі зичу вам, землякам своїм, рідним, друзям, колегам щастя, добра, достатку, миру, щедрої долі, сили і наснаги в усіх ваших справах. І нехай мрія про краще майбутнє окриляє вас на нові звершення, на нові добрі починання в ім'я соборної, незалежної, демократичної, процвітаючої України, надійної запоруки добробуту, щасливого життя її народу. Святом вас! Хай святиться ім'я Твоє вічно, Україна, колиска моя! Слава Україні! Шановні односельчани, я прошу до уваги. Зараз перед вами будуть виступати наші аматори. Це не професіонали. Я думаю, ви всі розумієте. Тому треба дуже хлопати в ладоші ваші. Не жалкуйте їх. Підтримати їх обов'язково. І ще одне хочу.
І ще одне. Вова, ще одне хочу сказати вам. Ми, на жаль, забуваємо про таких людей, а треба про них пам'ятати кожен день, кожну хвилину, що вони є серед нас, серед нас живуть, серед нас працюють, разом з нами ходять пішки туди-сюди. Це спонсор цього проекту всього, один єдиний генеральний спонсор Качур Сергій Васильович. Прошу прохлопати йому.
Моя Україно, ти пісня моя лебедина, від Чорного моря за сині Карпати у щасті і славі квітує земля. Моя Україно, ти радість і ласка, ти сонячна доля і спів солов'я, ти гордість моя. В світі кращої країни я не шукаю, тільки неньку Україну я кохаю. Чорне море, жовте поле, зелені Карпати, і не зможу я ніколи іншу країну кохати. Давай.
По всей земле наш крест несется, пусть всегда будет солнце, пусть всегда будет мир. Слушай, планета, так говорят дети 21 века. Им нужен мир и не нужна война. Україна неділима, Україна єдина.
Ми любимо свою Україну, квітучий рідний край, козацьку батьківщину, калиновий розмай.
Я дитина українська, українського роду. Українці то є люди славного роду.
Україна то край славний, аж по Чорне море. Україна то край пишний, і степи, і гори.
Як мені Україну щиро не кохати, мене ненька по-вкраїнськи вчила розмовляти. Я українка, це замалечку знаю. Я тут народилася і тут проживаю. Я українка і хочу сказати, любіть Україну, як батька, як мать.
Я українка і мову я знаю.
Я українка і мову я знаю, і не навчаюсь, і не співаю.
Похлопали тоже. Руслана.
Я українка, це з гордістю кажу, не знаю я кращу країну за нашу.
Я українка, і чим я пишаюся.
Я українка, і чим я пишаюся, і рідною мову я відчинаю.
Я українка і хочу сказати: любіть Україну. Як батька, як мати. Ні, я не це. Я українка і скажу вам всім: бережіть Україну! Україна наш дім!
Українська мова співуча і натхненна. Одна у світі найрозвиненіших країн по мелодійності та жартівливості. Вона здобула міжнародне визнання. Їй призначені перші місця на світовому конкурсі, одне з мелодійності, друге зі співучості. Вова, тобі мова.
Тобі мова Черемоша, бурхливе струміння, і народу тобі мова, цілюще коріння.
Люблю родную Украину, но сердце за нее болит, когда я вижу потрясение, ее пытаются добить.
Они народ свой обманули, про честь и гордость позабыв. И вот в душе я слышу снова в борьбе очередной призыв.
Колышется флаг над родной Украиной, плывет перезвон колокольной дали, пылают селенья красной калиной, летят в голубых небесах журавли, под солнцем лучистым Днепро серебрится, в легенды уходит волна за волной, в степях колосится густая пшеница, звенит и поет золотой стороной. На склонах цветут тополя и каштаны, и слышится топот казацких коней. Это все моя Украина, край сердцу желанный, край сердцу родной. Нелегкой, нелегкой дорогой к свободе ты шла, моя Украина. Ты с песней Тараса в бессмертие вошла. Всегда ты боролась за счастье народа, в борьбе погибали твои сыновья. Настала пора. Вновь ты стала свободной, воскресла мечта и надежда твоя. Раздолье твое мне пожизненно снится, живу я с тобою одною судьбой. Моя Украина, горжусь я тобой. А сейчас калина. Калина. А зараз послухайте пісню «Одна калина». Виконує Альона і гурт.
Сумно, сумно аж за край, не дивись на мене, грай, музико, грай. Зимно, зимно на душі, забирай, що хочеш, тільки залиши одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Одна калина за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема.
Матінко, святая Богородиця, збережи кохання, працю, кров, хай у ваших душах рясно родить віра, надія, любов.
Хай бабусі наші рідні неньки в хусточках до церкви свято йдуть. Хай неславно дідусі старенькі до віків козацьких доживуть.
Ти прекрасний, мій народе, працьовитий, мудрий, щирий. Нехай у злагоді і дружбі квітує свято наше і українська пісня хай дзвенить «Я козачка твоя».
Мені зоря із-за обрію впав місяць яблуком червонобокий. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий. В полі ватри горять, вартові не сплять, ген розвіявся спокій, як попіл. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий.
Пломеніє зоря із-за обрію пах, місяць яблуком червонобокий, я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику мій синьоокий. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику мій синьоокий. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику мій синьоокий.
А тепер, дорогі односельчани, зараз проведемо вікторину про символи України. Хто скаже мені, які є символи України? Я підскажу, їх чотири. Як він зветься? Герб. Герб. Так, ладно, один є, другий. Прапор, правильно, третій. Гімн, правильно, четверте. Ні, четверте. Український віночок. Віночок. А тепер хто знає, що означає герб?
Воля!
Що означає герб?
Що? Вільна Україна. Воля Україні!
Правильно. А от зараз Андрюша нам розкаже, що означає герб.
Наш герб тризуб, у ньому сила Отця Небесного і Сина. Уважно придивись до нього, на духа схожий він святого, що голубом злетів з небес і у людських серцях воскрес. Тризуб, немов сім'я єдина, де тато, мати і дитина живуть у мирі і любові на Україні вільній новій.
Похлопали, похлопали. А зараз скажіть мені, що означає наш прапор і скільки кольорів у нього і які? Громко, громко. Два. Які? Синій, зелений і жовтий. Правильно.
Прапор синій, як море, як день золотий, з неба і сонця наш прапор ясний. Рідний наш прапор високо несем, хай він уславлений квітне усім. Гляньте, на ньому волошки цвітуть, гляньте, жита в ньому золото льють. З жита і волошок наш прапор ясний, з неба і сонця, як день весняний. Похлопали. Як гарно та легко з вами працювати, дорогі мої помічники. Ось вони зо мною стоять рядом. Та й ви, присутні на святі, берете активну участь у нашому спільному святі. Дякую вам за це. Що ж, тепер ми знаємо, що таке герб і прапор докладніше. Лишається гімн і віночок.
Гімн – це урочиста пісня, прийнята як символ державної національної єдності. А нашим гімном є пісня «Ще не вмерла Україна». Створили її поет Павло Чубинський і композитор Михайло Вербицький. Гімн України найкращий в усьому світі, мелодійний, урочистий. В ньому співається, що українці – сміливий народ. Якщо треба, душу й тіло ми положимо за нашу свободу і докажемо, що ми браття козацького роду. Всі свята починаються гімном. Всі перемоги, змагання, досягнення також знаменуються урочистим співом нашого гімна.
От ви вже й познайомилися про гімн докладніше. А зараз хто скаже, з чого складається віночок? З чого складається український настоящий віночок? Ви бачили у Білозір, який він широкий тут отакий? Які там квіти? Маки хтось сказав, да? Так, є й маки. Що ще? Різнобарвні ленти, правильно, стрічка називається. Значить так, зараз я вам прочитаю також про віночок. У нашім віночці разнобарвні квіти – це символ України і дарунок літа. Тож усім на нього подивитись любо. Гілочку зелену узяли у дуба. Квіточку любистку, щоб усіх любили, у барвінку листя, аби довго жили. Чорнобривців квіти, щоб чорніли брови. Кетяги калини для краси й любові. У вінок вплітають колосочки жита, щоб могли багато і в достатку жити. А в червонім маку, що цвіте у полі, кров людей пролита у боях За волю. Діана, є ще різні, Діана, є ще різні.
Є ще різні квіти у нашім ріднім краї, їх веселе літо у вінок плітає.
А зараз, це ж вікторина, а зараз іще пригадайте, що характерно для українця, для українського народу. Як кажуть українець, ви зразу повинні собі представити зачіску, одяг. Ану скажіть, що? Яка зачіска у козака? Молодці, оселедець. А одяг? І ще що? Що? А, правильно, вишиванка, хтось сказав там позаді. Молодець, молодець. Так. А ще що, от іще що, що присутнє українцям, які залихвасті, високо підпригують, танцюють, проговорилася. Гопак, звісно, гопак. Зараз наші діти не зовсім цілий гопак, але фрагменти з гопака вам покажуть. Так, вийдіть туди наперед.
Ой, піду в гай зелений, виріжу сопілку, та покличу в гай зелений свою чорнобривку, та покличу в гай зелений свою чорнобривку. Чорнобровонька моя, карі твої очі, молоденьку чорнобровку серце моє хоче. Чорнобровонька моя, карі твої очі, молоденьку чорнобровку серце моє хоче. А мій друже соловейко у гаю щебече, а мій друже соловейко дівчиноньку кличе, а мій друже соловейко дівчиноньку кличе. Чорнобровонька моя, карі твої очі, молоденьку чорнобровку серце моє хоче. Чорнобровонька моя, карі твої очі, молоденьку чорнобровку серце моє хоче. Полетіла моя пісня, серденько почує, голосиста моя пісня, дівчина танцює, голосиста моя пісня, дівчина танцює. Чорнобровонька моя, карі твої очі, молоденьку чорнобровку серце Хоче, чорнобровонька моя, карі твої очі, молоденьку чорнобровку серце моє хоче. Ой, сопілочка співає, розцвітає вишня, а весна прийшла, красуня, дівчинонька вийшла, а весна прийшла, красуня, дівчинонька вийшла. Чорнобровонька моя, карі твої очі, молоденьку чорнобровку серце моє хоче. Чорнобровонька моя, карі твої очі, молоденьку чорнобровку серце моє хоче. Ой, піду в гай зелений, виріжу сопілку, та покличу в гай зелений свою чорнобривку.